На Львівщині атакували три військові бази у
Військові частини у Кам'янці, Бродах і Новому Калинові на Львівщині обстрілювали не з повітряних.
тринадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Це перша ракетна атака на Львівщину. Потужні вогняні спалахи видно за кілька кілометрів. На полігон одна за одною летить тридцять російських ракет.
Чорного моря запустила шість крилатих ракет. Дві збили вже на Львівщині українські засоби П П О. Чотири влучили в авіаремонтний завод. Виникла пожежа, яку загасили рятувальники.
На скайп-зв'язку львів'янку Мар'яну Куць, яка мешкає неподалік об'єктів, власне, які зазнали ушкоджень після того, як були завдані ракетні
По станції техобслуговування автомобілів. Семеро осіб загинуло, одинадцять травмовано, за попередніми даними. На даний момент розбираються завали.
Внаслідок ракетного удару стався вибух на тяговій підстанції залізничної станції Красне.
Також три сильних вибухи. Одразу над містом з'явився чорний дим, і з'явився він у всіх районах Львова. Пошкоджено три електропідстанції. В частині міста одразу виключилося світло, досі немає електроенергії.
Дві години після завершення Євробачення прилетіло по Львівщині. Чотири ворожі ракети вдарили по військовій інфраструктурі області.
Внаслідок нічного обстрілу пошкоджено інфраструктуру залізниці.
Однієї з збитих відповідно ракет впали на цегель, на цегельню в Золочівському районі. Є на сьогодні шість осіб постраждалих.
Зараз люди є на амбулаторному, відповідно, лікуванні.
Сьогодні близько четвертої години ранку було завдано ракетного удару з Чорного моря по території Львівщини. Шість ракет, чотири потрапляння, дві ракети було збито. Об'єкт військовий на території Яворівського.
Надвечір з Каспію випустили вісім крилатих ракет. Сім з восьми збили сили Пе Пе О. Одна, на жаль, влучила у зенітно-ракетний комплекс на Львівщині.
Сихів. На вулиці темно.
Добу поспіль ворожі ракети б'ють по енергетичній інфраструктурі Львівщини. Сьогодні близько опівдня три ракети влучили у два об'єкти, у ті ж, які обстріляли напередодні. Одну ракету збила протиповітряна оборона. Відомо про одного потерпілого. Внаслідок дводенної атаки чотири електропідстанції повністю виведені з ладу.
Повітряних цілей чотири збиті. На жаль, два попадання. Військовий об'єкт в бувшому Бродівському районі. Знищене майно. На щастя,
Електропостачання вісімдесят відсотків Львова. Там перебої з мобільним зв'язком. Унаслідок прильоту постраждала одна людина. Лікарні міста працюють на генераторах.
зазнала масованого ракетного удару, в тому числі і наша область. Два влучання по підстанції «Укренерго». На даний час більше півтора мільйони людей знаходиться без світла. На щастя, інформації про постраждалих на даний час немає.
Львівщину залетіло шість ворожих ракет. Чотири з ними було, з них було збито протиповітряною обороною Збройних сил України, дві буквально на межі міста Львова, Львівської територіальної громади. Дуже багато було від них уламків, дуже багато від якраз збитих ракет на межі міста було детонації в місті.
Львівщиною П П О теж збила дев'ять ворожих ракет. Одна приземлилася на приватне подвір'я поблизу зупинки громадського транспорту і не вибухнула. Поки військові її вивозили, поліцейські перекрили рух.
Золочівському районі Львівщини ворожа ракета впала у житловій зоні. Почалась пожежа. Відомо про п'ятьох
Ракет була збита над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Постраждалих немає.
Невеликі пошкодження, трохи вікна повилітали. Але я думаю, що ми оперативно все поправимо. Було перекриття руху транспорту впродовж Доби все буде якісно ліквідовано. Головне, що нема людських жертв і немає поранених.
Сповістила львів'ян про повітряну тривогу. І е, о третій ранку у Львові пролунала серія гучних вибухів. Російська ракета потрапила у об'єкт критичної інфраструктури, а також значно пошкодила житловий будинок. Значно також пошкоджені е, шістдесят квартир та п'ятдесят машин.
Запах ракетного палива, практично високоточна російська ракета, вона влучила в дитячий павільйон, який тут стояв ще дві години тому назад. І є воронка двадцять метрів в діаметрі, дев'ять метрів глибина, там ще є залишок цієї ракети.
О п'ятої години ранку Львів атакували безпілотниками-шахедами. Через три влучання у складські приміщення там зайнялась пожежа. Під час її ліквідації під завалами знайшли тіло загиблого працівника. Через нічну атаку шахедами у Львові перекрили для руху транспорту частину вулиці Городоцької.
Ракети, на жаль, долетіли до Дрогобича, влучили у складські приміщення промислового об'єкта. На щастя, ніхто не постраждав.
шостій двадцять п'ять відбулося влучання в об'єкти промислової інфраструктури. Пошкоджено значну частину будівель. В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. Інформації про загиблих чи постраждалих поки немає.
П'ять влучань шахедів в об'єкт критичної інфраструктури. За даними тамтешньої О В А, на щастя, минулося без жертв і постраждалих. Спалахнула пожежа, її оперативно ліквідували.
Пошкоджено ліцей, три школи та дитячий садочок. На місці працюють всі необхідні оперативні служби. Ми також поспілкувалися з мешканцями постраждалих будинків. Вони оговтуються від вибухів та намагаються розчистити свої домівки від руйнувань та осколків.
Немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом.
Уламки ракети, яка не здетонувала, знайшли в одному із сіл Миколаївської громади Стрийського району у полі за чотириста метрів від житлових будинків. Це та ракета, яку підбили наші сили П П О.
Це зараз на вулиці Науковій біля одного з будинків, який постраждав внаслідок російської атаки. У будинку вибиті вікна майже у всьому будинку. Люди зараз намагаються прибирати, ремонтувати свої домівки.
Перша атака Р Ф на енергетику України від початку повномасштабного вторгнення. Усього вісімдесят вісім ракет. Шахедів росіяни запустили шістдесят три. Наша П П О збила майже сотню цілей. Хмельниччина, Одещина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Миколаївщина, Вінниччина, Львівщина та Івано-Франківщина.
Було неспокійно. Росіяни атакували наш регіон спочатку шахедами, їх були сім, а далі крилатими ракетами. Про Їх було щонайменше двадцять. Вони маневрували усіма районами області, долітали навіть до сусідньої Польщі.
Унаслідок масованої атаки ворога цієї ночі пошкоджені теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах країни. В енергетичній компанії ДТЕК повідомили, що окупанти атакували три ТЕС. Як наслідок, серйозно пошкоджено обладнання станції, а один енергетик поранений.
Ракети атакували західні області України двома окремими групами. Вони летіли через східні та північні області у напрямку Львівщини та Івано-Франківщини. Місцеві пабліки писали про вибухи в Стрию і про ракету в районі міста Бурштин в Івано-Франківській області.
Двічі була атакована Львівщина, і вже не вперше по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. З дванадцяти ракет, які залітали в простір, Захід вісім було збито. На жаль, є потрапляння і в Стрийському районі. Так само був нанесений удар по Червоноградському районі, по теплогенеруючій станції.
На Львівщині ворог атакував енергетичні об'єкти, подекуди зникло світло. Голова Львова попередив містян, що можуть бути перебої з водою, допоки підстанції не перейдуть на резервне живлення.
Серед яких двоє дітей та понад шість десятків постраждалих. Такі останні дані щодо ранкового ворожого обстрілу Львова.
У Львові люди досі оговтуються від пережитого. На цю годину відомо вже про шістдесяти трьох поранених людей, з них восьмеро діти. Пошкоджено два медзаклади, три школи, понад півсотні будинків.
Росіяни знову намагалися атакувати Львівщину. Три шахеди летіли, і через падіння уламків поблизу Львівської громади здійнялася пожежа.
Загалом у місті внаслідок ворожої атаки постраждало сто п'ятдесят чотири будинки. Деякі з них – це пам'ятки архітектури.
Львівщині уламки збитого ворожого безпілотника впали на приміщення колишнього колгоспу. Пожежу гасили два десятки рятувальників. У житлових будинках неподалік вибито
Падіння уламків ворожої ракети у Шептицькому, донедавна Червоноградському районі, що на Львівщині, на жаль, загинула жінка. На момент атаки вона перебувала в авто. Ще двоє чоловіків поранені, одного у шпиталь.
Росіяни вночі атакували Львів. Вибухи пролунали у кількох районах міста. Влучання відбулося, зокрема, у двоповерховий житловий будинок. Там частково зруйнований під'їзд, стався витік газу та води. У Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі. Унаслідок вибухів у місті загалом пошкоджені кілька будинків, дитячий садок, вибиті вікна та потрощені десятки автомобілів. Також у місті пошкоджені два промислових об'єкти. Сталося загоряння.
Внаслідок комбінованої російської атаки ракетами і дронами загинула одна людина, постраждало двадцять шість житлових будинків.
То було настільки страшно.
Атакували приміщення, де виготовляють пам'ятники, де є склади, там якісь металоконструкції лежать. Ну, просто розпач людей, тому що ну, повністю е, знищена локація, треба буде це все відновлювати. Летіло п'ятнадцять шахедів.